Так, е, вітаю всіх присутніх. Е, е, Сьогодні, вперше у двадцять п'ятому році, ми зібралися, щоб ввести в обіг і погасити марку I'm Fine. Це перша марка двадцять п'ятого року. Вона створена на основі художньої інсталяції I'm Fine, яка була представлена на культовому Burning Man у США влітку двадцять четвертого року. Інсталяція I'm Fine створена з реальних артефактів війни, зібраних на деокупованих територій. Прострілені вуличні знаки, сонячні панелі, супутникові антени, знищені знаки назв міст і розбиті паркани. Вона не тільки продемонструвала світу наслідки збройної агресії, але й нагадала про те, що українці продовжують боротися за свободу і мир. Сьогоднішня марка в собі містить два аспекти. Е, в першу чергу, це, звичайно, важливість ментального здоров'я, що незважаючи на те, як складно зараз кожному з нас, е, і на передовій, і в тилу, тому що війна все-таки триває, все одно ми маємо сили сказати I'm fine. І кожен з нас має знайти ту опору, завдяки якій він може це зробити. Крім того, дана марка показує, наскільки важлива зараз робота митців, які можуть зібрати, е, весь негатив від війни, м, е, навіть би здавалось речі, які не можуть бути поєднані в щось, і донести світу, як складно зараз українцям, але незважаючи ні на що, ми говоримо I'm fine. Тому, звичайно, хочеться сказати слава нашому незламному народу і слава Україні!
Ну і сьогодні дякую, звичайно, що запросили наш цей музей. Це ще раз доводить важливість мистецтва під час війни. Ну і хочу надати слово нашим гостям. Це Сергій Юрійович Поліщук.
Дякую. Дякую за запрошення. По-перше, хочу всіх привітати з Новим роком, з Різдвом Христовим. І надіємося, що в цьому році ми переможемо і якомога швидше. І оці всі знакові речі, які сьогодні відбуваються, ми їх збережемо для нащадків наших, щоб вони пам'ятали про те, що відбувалося на території України ці три роки. Довелося позавчора бути на Херсонщині, в селі, яке було під окупацією, зустрічатися з людьми. І знаєте, три роки назад прийшлося спільно з працівниками нам знімати ці знаки, знаки населених пунктів, напрямки рухів по дорогам, тому що ми ждали наступу росіян. Хочу подякувати нашим військовим за те, що ми сьогодні ці знаки відновлюємо, ставимо їх назад. Ще раз всіх вітаю з прийдешніми святами і бажаю всім найскорішої перемоги, щоб ми всі ті території, які були під окупацією, повернули назад, встановили нові красиві знаки і щоб в нашій державі війна накінець закінчилася. Слава Україні!
Так, сьогодні з нами також присутня Гуцалюк Ірина Михайлівна, це заступник директора обласного центру ветеранів. Також даю їй слово.
Дякую. Ну, по-перше, я б хотіла подякувати Музею мистецтв за те, що, от, бачите, колись у двадцять другому році, коли вийшла марка про руський воєнний корабль, я тоді перша була, хто позвонив в музей і сказав: дівчата, там на Укрпошті продають таку марку, цікаво, давайте вперед. І музей підхопив і продовжив, і до сьогоднішнього дня збирає цю колекцію, і це дуже важливо, тому що це теж свідчення нашої незламності. І ця марка, яка сьогодні, тут я просто дійсно, як вже представник центру ветеран, центр, який опікується в тому числі і психологічною підтримкою наших ветеранів, ветеранок, членів їх родин, родин тих, хто пропав безвісті, родин тих, хто загинув. І от психологічна підтримка, підтримка ментального здоров'я, вона є дуже важливою сьогодні. І дуже добре, що є організації, які цим опікуються в нашому місті. Це і центр життєстійкості, і організації, які реалізовують програму ментального здоров'я I'm Fine, Як ти.
І тут така марка, я думаю, що вона дійсно знайде своє місце і відгукнеться і в серцях тих, хто займається цим питанням, і, можливо, дійсно стане, я вже як, я минулого разу була у вас на погашенні марки волонтера, до Дня волонтера, і тоді я була як волонтер. І тоді сказала, і зараз як волонтер стою і думаю, а як я можу її використати для того, щоб поповнити волонтерську банку серед філателістів, серед тих, хто збирає ці марки. Тобто ці марки, вони, крім того, що вони несуть художній е, зміст, е, що вони допомагають ще і Укрпошті щось закупляти для наших е, Збройних сил України. Я знаю, що є марки, які підтримують е, тварин, тобто організації захисту тварин, є марки, які інші напрямки підтримують. Тобто майже кожна марка, вона має оцю волонтерську складову, і це теж дуже важливо, і за це я теж хочу подякувати. Тому дякую, що запросили, дякую, що маю можливість доторкнутися до випуску саме марки з цієї теми, і що ця тема дуже важлива. І дякую Музею мистецтв, який теж долучається завжди до е, цих заходів. Дякую вам всім.
Звичайно.
Дякуємо вам.
А ми дякуємо за те, що ви е, першу марку двадцять п'ятого року е, погашаєте у нас в закладі. Ми дійсно збираємо цю колекцію з легкої руки, і в тому числі Ірини е, Михайлівни. І, ну, віримо, що цей рік буде переможним для нас всіх і для нашої країни.
Так, так, віримо в перемогу. Ну, тепер пропонуємо перейти до спецпогашення, власне, самої процедури. Так, давайте разом, щоб було гарне фото.
Угу.
Так, відпускаємо. О, нормально, можна трохи вище.
Угу. Да, да,
Так, ми кладемо, а ви
Так,
да, да, да.
тиснете, а ми просто тримаємо.
давайте. Все. Давайте. Все. Відпускати. І ще раз. Все. Так, і тепер підписуємося. Ще по черзі.
Печать.
Угу.
Щоб не розмазати її тепер акуратненько.
Так. Ага. Все. Дякуємо всім учасникам за участь, дякуємо музею за те, що нас прийняли, ми змогли провести тут цю процедуру.
Дякую.
І разом до перемоги. Чекаємо на перемогу.